Вечірня казка на добраніч на радіо Тисяча друзів.
Добрий вечір, слухачі і маленькі глядачі. Слухайте, дивіться нову казку Ольги Зубер «Подарунок для мишенят». А розкажу вам, як завжди я, вчителька нашої Ш Г П Олена Василівна. Тож, слухайте. Звечоріло. У присипаній снігом нірці копошилися мишенята. Мамо, нам сумно. Ось насіненька, грайтеся. Піпі не хочемо. То беріть горошинку. Ні-ні-ні-ні-ні. Понадували щічки мишенята, а найменше почало ще й плакати. А шишечку? Пі, хочемо, хочемо, закивали вухастики. То чекайте на мене, сказала мама мишка й, мелькнувши хвостиком, вискочила з нірки. В завірюху помчала вона аж за село, де росла висока сосна. Знайшла в снігу шишечку й подалася додому. Аж раптом поміж сніжинок залунав сміх. Сіренька нашорошила вушка. Так і є, то сміялися бджоли. Вони так веселилися, що вулик аж хитався в різні боки. Стук-стук-стук, постукала норушка. У вулику стало тихо. Ж, хто там? Питають. Мишка. Скрипнуло віконечко. Добрий вечір, пані бджілко. У вас радісна подія. Чи чого вам так весело? Дж, та яка ж може бути радісна подія серед зими у вулику? Дж, Ми ж казки читаємо, от і сміємося. Казки? Дз, да! Хором задзижчали бджілки. А чи не могли б ви мені дати книжечку на один вечір? Вдома мишенята плачуть. Нудно їм всю зиму в нірці сидіти. Дж, то як, смугастик, ж, віддамо ж? Дз-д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 з. Загудів вулик. Дж, та бери на всю зиму, щоб мишенята не плакали. А як же ви? Дж, та ми вже дж, на пам'ять вивчили. О, дякую, візьміть в подарунок шишечку, простягла мишка долоньку. Дж, а що ж нам з нею робити? Хм, покладіть посеред вулика, танцюйте. Дж, згода, забриніли бджілки. Ще й пісень співатимемо. Дж, дякуєм. Віконечко зачинилося. Залунала пісня, а вулик аж підстрибувати почав. Ох, і зраділи мишенята книжечці, попритулялися одне до одного та почали малюночки роздивлятися. А потім, ловивши кожне слово, слухали казки. Вже засинаючи, мишенята дивувались, як то гарно бджілки придумали всю зиму книжечки читати. От і казочка скінчилась, а на дворі ніченька не забарилась. На вас чекають мирні сни. Нехай скоріш збуваються вони. Доброї ночі!